десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Саме в цей день російські війська вперше завдали масованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі України. Росіяни застосували тоді вісімдесят чотири крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, балістичні, зенітні керовані ракети, а також розвідувальні та ударні дрони. І ось пройшов рік, Україна знову готується до зими, а значить і до нових обстрілів інфраструктури терористом Росією. На заміну знищених атаками рашистів трансформаторів замовлять сто нових, а більша частина з них буде зберігатися за кордоном, пише The Economist. Цього року Р Ф знову била по нашим заводам, які виготовляють електромагнітні пристрої, тому вітчизняних трансформаторів виготовлено недостатньо. Половина з потрібної кількості ще вироблятиметься в Україні, а половину закуплять за кордоном. Іноземні зразки зберігатимуться в Польщі і Румунії до тих пір, поки вони не стануть у нагоді. До того ж, українські інженери розробили унікальні схеми розподілення електроенергії і обладнання по всій країні. Планують також підключати і старі у разі потреби. Україна зробила роботу над помилками, отримала досвід, як справлятися з атаками, втім, провела аналіз ймовірної Росії. Тому міністр енергетики України Герман Галущенко вкотре наголосив про необхідність отримання додаткових систем П П О.
Коли ми говоримо про втрати, то, безумовно, цифра п'ятдесят відсотків всієї енергосистеми, причому це і генерація, це і система передачі, вони зазнали ударів росіян. Відповідно, насправді ми говоримо, що верифіковано в нас двісті сімдесят одне влучання різного роду.
А ось на закиди, буцімто трансформатори можна закопати в землю, в Укренерго відповіли, що це дуже дорого, неефективно та довго. Такі масштабні роботи можуть тривати півроку або рік та не залишаться непоміченими для ворога.
Ну, мы видели даже такие предположения еще в течение прошлого отопительного сезона, были такие, предпри-, ну, такие мысли, что нужно там закопать в землю, там спрятать подстанции. И действительно это невозможно сделать, потому что нужно по большому счету создать, ну, сделать котлован там чуть ли не на десятиэтажный дом, э, поместить туда все оборудование, предусмотреть систему вентиляции, кондициони-, кондиционирования, то есть охлаждения. Э, то есть это, это большие деньги на самом деле. Одна подстанция обычная на земле, она стоит, чтобы построить ее, это где-то в районе сто-сто пятьдесят миллионов долларов, двести, в зависимости от, э, ну, мощности, там, возможностей. То есть, ну, остановимся на цифре сто миллионов долларов. То есть это четыре миллиарда гривен, да, четыре миллиарда гривен.